У Первомайську стався вибух у приватному будинку. Серйозні травми отримав господар. В нього термічні опіки обличчя та рук. Цілий день рятувальники розбирали завали. Попередня причина – вибух газоповітряної суміші. Вибух був настільки потужним, що приватний будинок рознесло вщент. Рятувальників та медиків викликали сусіди, адже знали, що всередині є господар.
Взрыв і осколки по хаті. Сразу перше, ну, впечатление, що думали, що це у нас. Ну, представте, коли сипеться і грохот такий, як оті дерев'яшки у нас всі валялися в комнаті.
Власник зруйнованого будинку – 26-річний молодий чоловік. Саме він опинився у епіцентрі вибуху. В шокованому стані його доправили до найближчого медичного закладу. Лікарі оцінюють його стан як середньої важкості. На місці події працювали експерти. Вони і визначать ймовірну причину руйнування. Скоріш за все, вибухнула газоповітряна суміш.
Работает комиссия горисполкома, устанавливаются причины взрыва, а также принимается решение о дальнейшем восстановлении здания, оказании медицинской помощи пострадавшим.
Днями на Миколаївщині у селищі міського типу Березнегувате під час пожежі у власній оселі загинуло троє осіб. Експерти встановлюють причини загоряння. За попередніми висновками, ймовірно, пожежа сталася через необережне поводження з вогнем. О 17:50 до оперативно-диспетчерської служби Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області надійшло повідомлення, що одному з приватних житлових будинків по вулиці Кузьменка виникла пожежа. Загоряння виявили сусіди, які повідомили службу порятунку 101. Отримавши сигнал, бійці 9-ї державної пожежно-рятувальної частини терміново виїхали за вказаною адресою. Прибувши до місця виклику, рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій України приступили до гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали у апаратах захисту органів дихання. В ході гасіння пожежі в одній із кімнат, де ймовірно розпочалося горіння, було виявлено тіла двох осіб – чоловіка 1939 року народження та жінки 1972 року народження. В іншій кімнаті вогнеборці виявили тіло ще однієї жінки 1946 року народження, без ознак життя.
На місці події працювали оперативні групи рятувальників та правоохоронців, медики, співробітники РЕСу та служби газу. Пожежа була ліквідована о 18:50 на площі 40 квадратних метрів. За попередніми даними, причиною займання стало необережне поводження з вогнем. Вже кілька днів Миколаїв із самого ранку покритий щільним туманом. Видимість на дорогах обмежена, тому зараз потрібно бути особливо акуратними і водіям, і пішоходам. Про це повідомили в прес-службі ДАІ Миколаївської області. Державтоінспекція звертається до пішоходів з проханням бути уважними та обережними при переході проїзної частини, регульованих і нерегульованих перехресть. Не переходьте проїжджу частину у невстановленому для цього місці. Перед тим, як перейти дорогу, потрібно переконатися в безпеці на дорозі.
Уже несколько дней территорию Николаевской области окутывает плотный туман. В связи с этим госавтоинспекция призывает каждого водителя быть внимательным, осторожным за рулем. При тумане расстояние до объекта, который движется впереди, кажется намного больше, чем есть на самом деле. Поэтому при попадании в зону недостаточной видимости необходимо максимально снизить скорость и увеличить дистанцию до транспортного средства, которое движется впереди. Кроме того, необходимо двигаться с включенным ближним светом фар или противотуманными фонарями, отказаться от рискованных маневрирований. Если возникает необходимость остановиться, то скорость необходимо снижать постепенно, а при остановке включить аварийную световую сигнализацию.